Всім привіт! Сьогодні ми завітали до притулку Best Friends, щоб передати дуже важливу допомогу для його хвостатих мешканців. Завдяки нашим добрим друзям з Британії, які організовували акції зі збором, ми привезли багато кормів та вітамінів для собак і котиків. Ця підтримка не просто речі, це турбота, тепло і шанс на краще життя для тих, хто цього справді потребує. Дякуємо кожному, хто долучився. <laughs> Все, це останнє. Ось, друзі, друзі, що у нас вийшло. Оце, оце все допомога притулку. Вітаміни, корма для щенків, для всіх, скажімо так. Дуже дякуємо Ірі і команді. Які гарненькі. Але гарний, гарний, дуже гарний.
Це алабай, да?
Да, схожий. А оця дуже гарненька.
Ой,
Стела. О, тут їх двоє.
мимо, вибачте. Трошечки мимо. Мої бусята. А ми, а ну, опа. Їх треба всіх нарядити в нашийники. Бусики, тримайте. Нате, відволікайтесь, їжте.
Білка, білка. Ну це і боїться. Він боїться, боїться. А це вигублене. Так, це у нас Марко і Шуля.
Бусики. Тримайтеся, солодеське.
Гарненький, гарненький. Це, я так розумію, собачка з Ірпіня. Бачите, Ірпінь, Буч. З Бучі і з Ворзель.
Мої зуб.
Ох, які гарненькі, ля поглянь.
Які ж ви всі гарні. Малята, всі хочуть родини.
Гарненький, гарненький. Це у нас... Це Ден, це Ден. А то Буся. Ден, тримай. Гарний, гарний. Десь ти. А цей прям глянь, який гарний. Це Месі, Лагерта і Джая.
Так, ти сильно дерзкий.
<laughs> Це у нас Моріс, Альба або Моріс.
І тобі, і тобі дамо. Бігають так, від радості ще. Ой, ти чого?
Погляньте, скільки всього багато. Вольєрів дуже багато. Оці зліплям, вже зрозумів. Хоча маленькі.
Глянь, це вівчарки, подивись.
Да.
Боже, це мітіси вівчарок.
Як...
Що, ще хочеш?
Друзі, от бачите, скільки тварин. Загалом долучайтесь до допомоги притулку. Притулок дуже потребує допомоги, потребує допомоги і в ліках, і в харчуванні, і багато в чому. Так що ми залишимо контакти цього притулка. В кого буде бажання, долучайтесь до допомоги. Вже всі підходять.
Іди, красуня, все по тобі видно.
У мене вже тут всі. Ой.
Глянь, це сієста. Зараз ми можемо знайти свої пледи тут, бо я передаю постійно пледи, чуєте? Знімаєш?
Угу.
Ви можете навіть свої пледи, покривала, простині, все, що у вас є, чим ви не користуєтеся, новою поштою відправляти. Ми зараз з Кирилом можемо побачити, як ви знаходите і своє. А ось у кого герпевірус, я вже бачу, дружочок.
Угу. А це їм.
Це вони до тебе побігли?
Ні, їм корма насипали.
А, корма насипала, у них обідня перерва.
Туди ж теж можна зайти. Глянь, у цього який колір теж гарний. Цікавий. Сонечко.
Все, тренеру. Вже обрала малечу тебе, як завжди. Вона, якби ви бачили, як вона запригнула йому на плече, трошки не встигли зняти.
Але боляче було.
Коготочки, да?
Все, ти так будеш лежати? І мурчить, муркотить. Ой, овчарка яка. Сара і Пальма. Жируля. Жируля, поглянь.
Олеся і Кирил, ми дуже вдячні вам за допомогу притулку. Будемо чекати на вас і надалі з допомогою. І також дуже вдячні за те, що сьогодні допомогли вигулювати цуценяток. Тому чекаємо на вас і дуже вам раді.
Дуже вам вдячні.